На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 17 травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї перевіряли, чи реагують водії на спеціальні світлові та звукові сигнали спецтранспорту. У Коломиї навчатимуть поводитись зі зброєю.
Пояснювати, чому воно є важливе, чому ці навички важливі, мабуть, не треба.
Коломийські школярі долучились до міжнародної акції «Дитячі долоньки за мир».
Це було дуже класно.
Про це та інше детальніше у випуску. Європейська перспектива. У Коломиї провели міжнародну конференцію, де обговорили можливості розвитку міжмуніципального співробітництва. Мовиться про співпрацю столиці Покуття з іноземними партнерами, зокрема зі Швеції, Польщі, Румунії, Угорщини. Масштабну зустріч організували Інститут розвитку Коломийської громади та відділ інвестиційної політики Коломийської міської ради. Оріян Фріднер приїхав зі Швеції. В Україні та Коломиї, зокрема, він уже не вперше. Із нашим містом знайомий ще з 2016-го. Відтоді Швеція і допомагала нам впроваджувати в життя певні проєкти. Іноземний гість каже, і зараз дуже важливо, щоб українці та громадяни інших країн були солідарними, відстоювали свої цінності, а ще співпрацювали у різних сферах життя.
Треба співпрацювати з українцями, створювати різні проєкти, зокрема освітні для дітей. Ми вже це робили і будемо робити далі. Така співпраця вигідна не лише українцям, а й нам, бо у вас багата земля, талановиті люди. А ще ви боретеся за демократію і свободу. І це для європейців дуже важливо.
Окрім представника Швеції Оріяна Фріднера, на міжнародну конференцію приїхали громадяни інших країн – Польщі, Румунії, Угорщини. Для них підготували 30 проєктних ідей, які громада готова реалізовувати у співпраці. Найбільше таких проєктів є у сфері безпеки, комунального господарства, освіти та культури громади, розповіла директорка Інституту розвитку Коломийської громади Лариса Кулик.
Ми повинні працювати для того, щоб отримати додаткові кошти для нашої громади, на її розвиток. І таким чином ми почали відновлювати ось ці побратимські відносини, налагоджувати нові партнерства, тому що єдиним джерелом фінансування для нас зараз будуть світові європейські гранти. Але щоб написати грант, необхідно мати партнера за кордоном, тому необхідність була високою. Ось ми вже за цей період, десь близько півроку, нам вдалося розробити 4 проекти у сфері розвитку охорони здоров'я. Зараз в розробці ще 3 нових проекти, які будуть націлені на надзвичайні ситуації, на біорізноманіття, тема екології. І Крім того, у нас є дуже хороший проект уже зі шведами. Ми приймали участь в тренінгу, який проходив в Сараєво близько тижня. І всі ці проекти вимагають партнерства.
Попри те, що перше наше завдання – це боротися з російським ворогом, ми водночас маємо думати і про розвиток громади, каже міський голова Богдан Станіславський. Тому і треба залучати додаткові інвестиції і знайомитися із західними партнерами.
Ми починаємо якраз з такої конференції по налагодженню міжнародного знайомства, партнерства, бо ми розуміємо, що спочатку має бути знайомство. Ми маємо розказати, хто ми є, познайомитися, доказати, що нам потрібно і як це буде корисно не тільки для нас, а буде корисно для наших західних партнерів. Ми працюємо на те, щоб податися в всіх галузях, але це не від нашого. Наприклад, вже відкрилося, скажімо, таке вікно можливості подачі заявок на Румунію, з Румунії на Європейський Союз по медицині, то ми вже подалися. Там більше, майже під 2 мільйони євро ми подали проєктів. Що у нас, скажімо, які проекти ми виграємо, будемо бачити вже десь ближче до осені. Але ми вже подалися. Ми очікуємо, відкриється по освіті. Ми вже маємо спільний проєкт з Швецією, такого міжмуніципального партнерства. Ми подалися там по водоканалу, це більше як півмільярда гривень на заміну наших мереж, які необхідні. Тобто, де є можливість, ми пишемо проекти, шукаємо партнерів, хто нам допоможе писати проекти, і подаємося на фінансування.
Окрім спілкування, Коломия продемонструвала іноземним гостям, як працюють установи у нашій громаді. Загалом, як запевнили у владі, завдяки цій конференції ми не тільки показали нашу готовність до співпраці, але й заклали фундамент реалізації нових проєктів. У Коломиї перевіряли, чи надають водії перевагу спецтранспорту. Операцію «Маячок» влаштували місцеві представники ДСНС спільно з поліцією. Вони кажуть, і водіям, і пішоходам варто розуміти, що від того, наскільки швидко спецтранспорт дістанеться до місця виклику, часто залежить життя та здоров'я людини. Також фахівці нагадали, що ненадання переваги в русі транспортним засобам спецслужб, що рухаються з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигналами, пристроями, передбачена адміністративна відповідальність.
Спільна операція працівників ДСНС та працівників Національної поліції під назвою «Маячок».
Мета даної операції – перевірити, як водії надають дорогу працівникам ДСНС, тобто машинам зі спецсигналами та ввімкненими маячками. Ми сьогодні побачили, що люди реагують та дають дорогу спецтранспорту. Хочу наголосити, що від того, наскільки швидко ви надасте дорогу спецтранспорту, може залежати людське життя чи здоров'я.
У Коломиї навчатимуть поводитись зі зброєю. Основи розповість та покаже інструктор Степан Леус. Щоб відвідати тренінг, потрібно зареєструватись. Деталі розповість координатор Центру готовності цивільних Коломия Михайло Данищук. Навчання розпочнуться о 17 годині 21 травня.
Центр готовності цивільних в місті Коломия вже 2 роки функціонує і провів більше 15 тренінгів. Найближчого вівторка, 21 травня о 17 годині, ми проводимо навчання. Воно називається «Основи поводження зі зброєю». Пояснювати, чому воно є важливе, чому ці навички важливі, мабуть, не треба. Лише скажу, що тренінг сам по собі є дуже цікавий, дуже багато практичних на ньому буде нюансів. Будемо розглядати зброю, розглянемо дві системи – АК і американську АР. Буде можливість розібрати, попробувати, розглянемо там всі важливі характеристики, будову і так далі. Інструктор Степан Леус їде зі Львова спеціально на цей тренінг. Він має дуже великий досвід як інструктора, також має бойовий досвід, розуміє, як вона застосовується зброя в бойових умовах. Щоб зареєструватися, потрібно заповнити анкету. Вона знаходиться в наших соцмережах. Центр готовності цивільних Коломия в Інстаграмі і в Фейсбуці. Всі тренінги, які ми організовуємо, є безкоштовними, тому що їхня мета – готувати цивільних.
Майже 20 метрів полотна та 1200 відбитків дитячих долонь. Коломийські школярі долучились до міжнародної акції «Дитячі долоньки за мир». На білому полотні діти залишали кольорові відбитки своїх рук. Згодом цю тканину відправлять за кордон, де організатори з'єднають усі відрізки. Планують, що це полотно потрапить у книгу рекордів Гіннеса як найдовше полотно зі слідами маленьких рук. Як у Коломиї долучились до міжнародної акції, дивіться далі.
Це долоньки миру, ми їх робили в школі. Тут написано «Ukraine», там наша школа.
П'ятикласник Роман – учень сьомої філії Коломийського п'ятого ліцею. Вихованці школи долучились до міжнародної акції «Дитячі долоньки за мир». Діти в захваті від такої ініціативи і щиро вірять у перемогу України. Ділиться класна керівниця п'ятого класу Світлана Попович.
Ми все-таки хочемо якнайшвидше перемоги для того, щоб ці діти наші, квіти наші процвітали в мирній Україні.
Чекаємо на перемогу. Дякуємо ЗСУ, дякуємо Богу і якнайшвидше, діти, перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
До міжнародної акції долучились школярі усіх класів п'ятого ліцею та його філій. Враження незабутні, ділиться п'ятикласниця Коломийського ліцею номер 5 Аліна.
Це було дуже класно, дуже цікавий день.
Учні опорного навчального закладу Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка та його філій, сьомої школи та навчальних закладів у Раківчику та Шепарівцях вперше долучились до міжнародної акції «Дитячі долоньки за мир». Усе завдяки міжнародній співпраці закладу, ділиться директорка п'ятого ліцею Оксана Якубовська.
Завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки громадській організації «Культурна дипломатія» і, зокрема, Ілоні Солонині, яка нам запропонувала взяти участь в цьому проєкті. Ми сьогодні і представляємо дитячі долоньки. Це наші партнери з Парижа, до яких ми їхали нещодавно в гості. З радістю долучилися до цього дійства. Я сподіваюся, я вірю в те, що там на небесах Господь почує нас і ці молитви дитячих долоньок.
Тепер майже 20 метрів полотна із понад тисячею відбитків дитячих долоньок відправлять організаторам світової акції. Вони з'єднають такі полотна, які надійшли з усього світу, і розгорнуть. Цьогоріч планують потрапити із цим створеними дітьми полотном до книги рекордів Гіннеса. Ольга Гереджук, Єгор Кофлюк, Події НТК.
Хрещик – унікальна та давня традиція прославляння Христового Воскресіння у селі Лючки на Косівщині. Зберегти та відродити великодній обряд поставили собі за мету громадська організація «Об'єднання етнічних гуцулів села Лючки». Що із того вийшло, дивіться.
Дійство розпочалося гаївкою «Сію лен». Традиційно всі учасники свята, взявшись за руки, пройшли три рази навколо місцевого храму. Того дня тут водили жука, лунала вербова дощечка та сіялися огірочки. Великдень, як і колись, перетворився у ворота до нового календарного року, який тут у давнину святкували весною. Такими обрядами люди закликали весну, зверталися до сил природи, щоб був добрий урожай.
Бодай великодна темненька я нічка.
З метою збереження великодніх традицій та звичаїв активісти громадської організації «Об'єднання етнічних гуцулів села Лючки» Галина та Діана Лазаровичі зібрали гаївки та веснянки, які співали тут колись у Хрещику. Активно долучились і священники двох тутешніх парафій – отець Василь та отець Михайло.
Люди є дуже добрі, люди є дуже прості, і люди дуже вміють дотримуватися своїх традицій.
Чи збиратися в коляду, йти колядувати, прекрасні колядки співають, навчають своїх дітей, внуків, передають покоління в покоління, тому що нема нічого найважливішого, як це передавати покоління в покоління, щоб ми знали своє, любили своє, пам'ятали про своє і ніколи його не забували. І щоб бачили другі люди, розуміли, що гірська місцевість, вона є створена для того, щоб мати свої обряди і свої колядки співати, і свої гаївки. Гаївка це називається, у нас називається хрещик, де збираються люди після служби Божої, збираються газди, газдині, діточки, і збираються і прославляють Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. Співають ті прекрасні гаївки для того, щоб ми розуміли, що настав Великдень, настав Христос воскрес із мертвих, який знищив силу дияволу і подав людям життя вічне. І ми є той приклад для того, щоб ми збиралися після храму святого, газди, газдині, діточки і прославляли Христа. Господь приймав ту нашу молитву і благословляв нашу Україну.
До участі у хрещику долучились дві релігійні громади Лючок. З організаційними моментами допомогла дирекція місцевої гімназії. Аби відтворити хрещик таким, яким він був у давнину, запросили представників старшого покоління.
Грай, грай, а у нас тепер добрі у тебе пірвані чоботи. Грай, грай.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Озаркевича запрошує коломиян і гостей міста на культурну програму вихідного дня. В суботу, 18 травня о 18 годині до уваги глядачів гостросюжетна захоплива комедія Мировича «Пограбування опівночі». В неділю, 19 травня, для дітей о 13 годині казка «Курочка Ряба», а о 18-й драматична легенда Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала». Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.